Так, дивіться, ось такі таблички металеві, овали, їх дуже багато варіантів. Все можна зробити. Бачите, чорно-білі овали. Різ... А?
Свет пускай горит.
Пускай горить світ, нічого страшного немає. Е, чорно-білі овали. З цвіточками можна. Кольорові, бачите, пішли овали. Також, бачите, скільки різних малюнків є. Овал можна зробити з прізвищем ім'я по батькові. Також чорно-білий, кольоровий, безліч варіантів. Таблички. Бачите, да? Скільки? Скільки їх? Подвійні таблички. Таблички з кольоровими квітами. Таблички з овалами. Одразу. Якщо на пам'ятнику немає місця під овал, то можна зробити табличка. Там же і фотографія буде, хоч такої форми, хоч такої форми, з написом. Кольорові розфарбовані. Горизонтальні, вертикальні, просто портрети. Портрети з прізвищем ім'я по батькові. Подвійні таблички. Ну, просто варіантів дуже, дуже багато варіантів. Можна вибирати разний, різний фон під ці таблички. За ось цим номером нуль п'ятдесят тисяча шістсот на Viber ви можете писати. Вам Олена пані надасть відповідь та консультацію, так, пані Олена?
Так.
І потім папу-, а, новою поштою відправляємо.
Да.
Відправляємо новою поштою.